Перемога кується в тилу. Якраз той виробник, який заходить в поле, яке ложить одну зернину, а коефіцієнт розмноження 1 до 100, він примножує статки нашої держави. На кожному квадратному метрі нашої рідної землі повинен виростити врожай, який стане основою харчування наших людей, яке стає основою бюджету нашої держави і яке підкреслює значення України як одної з житниць світових. І ті традиції, які вивели Україну на перше місце, їх треба зберігати. Само собою воно не робиться. Треба вчити людей, показувати. День поля, який проводить селекційно-генетичний інститут, він підкреслює те значення, яке надано державою селекційно-генетичному інституту як підприємству гарантованої безпеки, харчової безпеки держави.
За понад 100 років вченими селекціонерами селекційно-генетичного інституту вже виведено більше 500 сортів і гібридів зернових, зернобобових, олійних та кормових культур.
Наша задача селекційно-генетичного інституту трошки змінити тактику продажу, тактику розповсюдження наших сортів. Це поєднати, зблизити два таких поняття, як сортопоновлення і сортозміна. Життя сорту повинно бути коротше, але яскравим. Сорт 10 років, він відпрацьовує, але ми підтискуємо більш новими, більш придатними сортами.
Маючи неабиякий багаторічний досвід організації днів поля та практичних семінарів, науковці селекційно-генетичного інституту спільно з мережею своїх дослідних господарств, щоразу враховуючи особливості року, проводять їх за особливим сценарієм.
Ми з вами знаходимося в самій посушливій зоні, це не секрет. 500 метрів до Куяльницького лимана, 1,5 кілометра до Хаджибеївського лимана. Директор інституту Соколов Вячеслав Михайлович і вчені вибрали це господарство не раді того, щоб були великі урожаї, і для того, щоб вирощувати іменно посухоустойчиві, зимоустойчиві сорти. Одне діло, коли на семінарах або на днях полях просто демонструють от ділянки, діляночка кожного сорта. Ми показуємо, от у вас сорт, який вам подобається, і от сорт, який ви можете купити. Наприклад, за цією посадкою ви бачите там житниця, якої 130 гектарів. Це поле, демонстраційні посіви, обсіяні перемогою.
Через посадку поле, де поле знаходиться Перспектива. Ще далі, ну, ми так і називаємо Покровська знаменита. Вона в багатьох сортоіспитательних станціях дала рекордні урожаї, більше 100 центнер. Ця посуха коснулася не тільки Одеського регіону і Бессарабії, ця вже посуха і в Ніколаївській, і в Черкаській. Зараз почали до нас прибиватися із Вінниччини, з Черкащини, адже в них теж такі самі посухи. І в зв'язку з цим ми вибрали саме те, що виживає взагалі в екстремальних умовах, умовах посухи. Це перше, безумовно, Покровська раз, Перспектива два, Спадщина три, Житниця чотири і Катруся 5. Ну, це те, що основне, де у нас ділянки висіяні по 150, по 200 гектарів насінневого матеріалу. І в цілому у нас 1000 гектарів, ну, 950 гектарів – це чисто насінневі посіви, супереліта, еліта.
Несприятливі погодні умови, довготривала посуха та аномальний температурний режим змушують українських виробників зерна шукати значно потужніший захист від цих ризиків та звертатись за мудрою порадою до одеських науковців.
І якщо взяти селекцію не тільки пшениці, а й інших культур у нашому селекційно-генетичному інституті, вона продовжується в повному обсязі. Тобто кожен рік ми створюємо новий матеріал, намагаємося коригувати свої селекційні програми таким чином, щоб створюваний продукт, сорта, гібриди, вони найбільш відповідали сучасним вимогам. Це перш за все сорти, які надзвичайно адаптовані до місцевих умов, до екстремальних посушливих умов півдня України. Це сорти, які мають високий рівень витривалості до будь-яких відхилень в технологіях. Це сорти, які ефективно використовують навіть невеликі, невисокі дози внесення добрив чи інших засобів захисту рослин. Мудрість надзвичайно комплексно цінний сорт, і врожайний, і якісний, і стійкий. Другий сорт Катруся, який широко пішов у виробництво. Ми запропонували сорти, які мають високу стійкість до хвороб, цілих рядів хвороб, щоб зменшити необхідність обробки хімічними захисту рослин. Це Житниця, це надзвичайно стійкий Добродійка на сьогодні до багатьох хвороб стійкий. Це сорти Ліга, це сорти Господарка, нові сорти.
Творчість, які сьогодні ми пропонуємо, вони відповідають тим вимогам, які я раніше назвав. Тобто вони і добре реагують на внесення добрив чи інших засобів інтенсифікації, але вони і володіють тією толерантністю, стійкістю до екстремальних факторів. Це дуже важливо. Крім того, ми продовжуємо зберігати в нашому генетичному матеріалі високі показники якості зерна. Це традиційно, нема кращих сортів, чим одеські по хлібопекарних властивостях.
Тож, коли йдеться про такі культури, які в Україні вирощують не один десяток років, а саме пшеницю та ячмінь, то, напевне, не варто експериментувати, а дослухатись до рекомендацій маститих аксакалів хлібної ниви і, вірно, їхати за насінням до Одеси.
Наведу приклад. У Молдові було господарство, яке приватизував або взяв територію господарства під своє начало італіянець. Для початку він завіз туди ярі сорти твердої пшениці. Вони, звичайно, сильно в цій жарі, і яка у нас тут є, і перепади температур, інше, вони сильно зрибились і нічого не показали по продуктивності. Тоді він вирішив взяти озиму тверду пшеницю. Він взяв у нас гардемарин, бурштин і ще декілька сортів, висіяв, зібрав урожай непоганий і потім повіз на аналіз в Рим. В інститут по якості зерна віддав. І коли вони виміряли білок, то там було в гардемаріні 17%. При повному нормальному врожаї, при повній виповненості зерна. Для них це був шок. На зміну цим сортам прийшли нові. Це кришталевий, золотистий, блискучий, алмазний, надійний і мають високу якість зерна, високу продуктивність, достатньо морозозимостійкі. І головне, що їх можна вирощувати по кращих попередниках або по зайнятих попередниках. Вони не сильно знижають продуктивність.
Практика і досвід роботи аграріїв у різних регіонах України підтверджують: сорти одеської селекції придатні для різних рівнів господарювання – від дрібних фермерів до великих агрохолдингів.
В своїй науковій програмі перейшли на альтернативний тип розвитку. Фактично ці сорти, 8 сортів у нас сьогодні представлено, вони є альтернативного типу розвитку.
Серед них є 6 сортів добре відомих. Це Достойний, Снігова королева, Дев'ятий вал, Валькірія. <clears throat> Сорти, які всі дуже добре відомі, ви знайомі з ними. І є два сорти новинки нашого відділу. Це Еволюція і Русин. <clears throat> Русин, да? Назва – це стародавня назва українців. Це сорти, які сьогодні гідно можуть представляти нашу вітчизняну селекцію і дають гарантовано 15% надбавку до середньозваженого контролю стандарту, що кажуть, так? Їх можна сіяти до Нового року. І яровізацію воно може пройти навіть в стані накільчення в ґрунті. Їх можна сіяти в січні, в лютому. Ви точно не будете мати просадів. Ну, менше 3 тонн ви не получите в наших умовах. Не получите. А можете получити і 7, і 9 тонн з гектара. В той самий час сорти більш помірних кліматичних зон в наших умовах будуть давати, якщо не кожен рік, то через рік просади. Це відбувається в собівартості, в економічній зацікавленості, в пластичності, зимостійкості, морозостійкості в наших умовах. Тому, перше за все, безумовно, це сталість продуктивності врожаю. Можливо будувати на цих сортах бізнес, конкурентноздатний бізнес, бо це є бізнес. Україна – це аграрна країна.
Отже, як не крути, з якого боку не під'їдь до теми, зрозуміло. Насіння озимої м'якої та твердої пшениці, озимого та ярого ячменю, створене селекціонерами селекційно-генетичного інституту, це альфа і омега сучасних агротехнологій.
Селекційно-генетичний інститут – це достояння нашої держави, яке створено більше понад 100 років. Селекційно-генетичний інститут – це в першу чергу світоч і організатор селекції, наукової селекції на тлі України. Я б сказав таким чином, що селекціонерів багато, але селекційно-генетичний інститут один. І вас усіх запрошую до співпраці з селекційно-генетичним інститутом. Вона може мати різні вигляди. Ми готові працювати по виключним ліцензійним договорам. Ми готові передавати надійні руки новіші сорта, які тільки ми до державного випробування передаємо. Ми готові закласти отакі досліди практично по всій Україні. І ми шукаємо представників у кожному регіоні. Якщо ви хочете вибрати надійність, якість і світле майбутнє в своєму виробництві, то звертайтесь до нас. Тому що якраз той запас селекції, той запас створених сортів, він дає вам можливість мати надійних партнерів.